Застеляйте столи, та ще й килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво чи не найулюбленіше серед українців родинне свято зимового циклу. Його чекали з нетерпінням і малі діти, і дорослі чоловіки та жінки. Як святкували Різдво наші бабусі та дідусі? Ми розпитали декількох дніпровських старожилів стосовно того, як саме в їхніх сім'ях було заведено відзначати Різдво Христове. Леонід Микитович один з них. Його дитинство припало на повоєнні роки. І хоча офіційно святкувати Різдво було заборонено, але на побутовому рівні традиції, що сягають сивої давнини, намагались зберегти, каже чоловік.
Але коли надходили різдвяні свята, ми їх чекали особливо. І це передусім колядки, це вечеря, іншому святвечір повинні були понести вечерю, повинні були порожествувати і повинні були засіву, засівати, посипати, не казали засівати, посипати пшеницею і житом. Це особливий був обряд, але почала, починалися ці свята із е, святвечора, із шостого січня, е, за тим, за тим стилем. І е, напередодні, за кілька днів тому, е, до того, рідня, знайомі запрошували: приходь і принось вечерю. Брали хусточку, в хусточку ставили баночку з кутею, батько наливав чвертку горілки домашньої, ковбаса домашня, сало, обов'язково були пироги і цукерки. Оце все зв'язувалося,
З цими смаколиками у святвечір після настання сутінок Леонід приходив до сусідньої хати через дорогу, де жила сім'я його хрещеної матері.
стукав у двері, звідти озивалися: заходьте. Заходив, відчиняв я двері, заходив. А хто це до нас прийшов? Це я. А чого ви прийшли?
Казали тато і мама, щоб я підріс і вечерю вам приніс. А я підріс і вечерю вам приніс. Ну, це добре. А ну ж давайте подивимося, що ви нам принесли. На стіл ставився цей вузлик, сестри розв'язували його, витягали цю кутю, дивилися, нарізали ковбасу.
Після того, як дорослі випили по чарочці горілки та закусили, тоді ще малому Леоніду давали цукерки та солодощі на знак вдячності.
Ну, а мене ж вже пригощали тоді. Давали гроші, давали е, цукерки сюди ж, у, у цей вузлик. Я це все приймав. Я не знаю, чи встигав я сказати е, слова подяки, чи не встигав. Малий же ж був, скільки було там мені, шість-сім років. Угу. І забирав оце все, і йшов на вулицю Водопровідну, через парк, е, жила моя рідна тітка.
У хаті тітки Леоніда пригощання та святкування продовжувалось. Також на такі відвідини по сусідах та родичах ходили і інші дітлахи, ровесники нашого героя. Діти також колядували і щедрували. Два такі різдвяні вітання Леонід пам'ятає дотепер.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а суха, не така, дайте дядьку п'ятака. Як не дасте п'ятака, візьму вола за рога, та й а кобилку за чупринку, та й поведу на могилку, а з могилки на кодак, та й продам за п'ятак, а за той п'ятачок куплю собі кожушок. І ще одна колядочка така була. Як правило, діти маленькі приходили, стукали в двері, благословіть колядувати. Ну, як правило, чекали вже. Це було сьомого січня ввечері. Благословляємо, колядуйте. Коляд, коляд, колядин, а я в батька один, коротенький кожушок, дайте, тітко, пиріжок, а ви, дядьку, грошей, я хлопчик хороший.
Віра Андріївна ще одна мешканка цього самого мікрорайону. Жінка розповіла нам, що в її дитинстві на Різдво дуже чекали.
В домах кололи кабанів, готували холодець, ковбаси на столи. Були столи такі багаті, бо це ж багата кутя називалася. А основний продукт був, основна страва – це кутя і узвар. Ну, я пам'ятаю, що в святий вечір батько заносив в дім пучок охапок такий свіжого сіна. Розстилали це сіно на столі, а стіл стояв на покуті під іконами. Потім на це сіно заносили узвар і кутю.
А вранці чекали колядників. Вулиця гомоніла, коли вони йшли. Всі господині запалювали в будинках лампи газові, тоді не було електрики. Від цих ламп світились вікна, і колядники бачили, що їх там чекають. Приходили. А ми всі чекаємо, до нас прийдуть. І тут раптом у сусідів гавкає собака. Туди вже прийшли, скоро будуть у нас. Ми сидимо в очікуванні, і тут скриплять кроки під хатою. Тоді було дуже багато снігу, були такі морозні зими. І в двері стукають і гукають: «Благословіть колядувать!» Виходить мама, запрошує їх у будинок. Хлопці колядують, отримують гроші, солодощі, ідуть далі. Пам'ятаю, що брат мій із своїми хлопцями-друзями виготовили зірку різдвяну. Вона була з паперу, така обрамлена, прикрашена стрічками, розмальована. А всередині, в центрі, вони розмістили поштову листівочку. На ній була фотографія картини із Ермітажу. І на цій картині зображена Божа Мати з дитятком. І ця листівочка слугувала іконкою. Підсвічувалась вона лампочкою від ліхтарика кишенькового. І оце темнота, ніде немає ні, ні одного ліхтаря. Іде ця зірка, шум, гомін, і йдуть різ, різдвяні колядники. Я трошечки їм заздрила, тому що дівчатка не ходили. Ну, такого звичаю дотримувалися, що перший різдвяний ранок повинна в дім прийти не жінка, а чоловік. Ну, ще пам'ятаю, хочу згадати, у мене батько був за національністю росіянин. Він обожнював наші свята, він обожнював наші колядки. І він мені говорив кожного разу, а в Росії такого нема.
Любов, інша місцева мешканка, ровесниця Віри. Каже, коли вона вчилась в школі, колядувати не можна було, тому вони робили це таємно.
Ми натихенько ховалися і колядували. Коли наколядуємо, у нас там у, у мішечку конфети були все. Так ми тоді перебирали, хто дав карамельку, а хто дав шоколадний. Ну, ми їх не називали шоколадний, а шоколадний казали, шоколадний конфет. Як вечерю ми носили, то отакесенькі були, маленькі, ну, років п'ять, ну, шість це саме більше. Мама готувала, що там пиріжки вона спече, що там можна було після п'ятдесятої роки. О, пиріжків спече, там хрещенові обов'язково у таку бутилочку самогону наливала. Це обов'язково ж не.
Ну, називали вони чекушка. Понесемо ми і ждемо подарунків. У мене були хрещені, дуже мене любили. О, і я запам'ятала, коли подарували мені матерію на платтячко. Біле у чорних метеликах. Я її до сих пор пам'ятаю. Ну, а потім ми з братом носили вечерю. Я грішна, що у брата перебирала конфети і з'їдала перва.
Жінка також згадала і одну колядку з того періоду.
На всім світі стала новина. Діва Марія сина родила. В яслях положила, сінцем притрусила Господнього сина. В яслях положила, сінцем притрусила Господнього сина.
Попри всі заборони з боку радянської влади, народна традиція святкування Різдва була живою та різноманітною. Люди зберігали давні традиції та передавали їх наступним поколінням.